Ти співпрацюєш з низкою зіркових виконавців, артистів України, і з Галичем це перша колаба.
Історія знайомства з Женєю, така близьке знайомство було ще у 2018 році на фестивалі «Файне місто». Тоді я грав в складі гурту «The Gitas» разом з Сашою Чемеровим, і ми поїхали в всеукраїнський тур. Тоді ми в 2018-му так познайомились і от трошки спробували попрацювати. Після ми не пересікалися по роботі. І з десь 22-23 року Женя вже пішов в Збройні Сили. Ми почали домовлятися. Давай, а Женя, давай зробимо щось, давай зробимо там трек. Врешті ми зібралися у мене на студії, він приніс просто акорди під гітару. Слів не було, музики не було, я почав робити зверху аранжування, накидувати щось, там возюкати смичком по гітарі. За 2 години вийшов отакий от трек.